Вітаю в ефірі програми Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» і я її ведучий Олексій Коваленко. Президентський указ Дональда Трампа про 90-денну паузу у наданні міжнародної підтримки не впливає на програми збройної допомоги Україні. Про це в Пентагоні підтвердили Українській службі «Голосу Америки». В Мінобороні США заявили, що безпекова допомога Україні не підпадає під обмеження нещодавнього указу про іноземну допомогу, оскільки він стосується лише програм розвитку, а не військової підтримки. Президент США Дональд Трамп заявив, що він бачить закінчення російсько-української війни шляхом зменшення цін на нафту. Він вкотре наголосив, що хоче якнайшвидшого завершення війни, на якій, за його словами, гинуть мільйони. Про це Дональд Трамп сказав під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі 23 січня. Виступаючи на тому ж форумі, генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав Сполучені Штати продовжувати постачання зброї Україні і заявив, що європейські країни будуть готові заплатити за це. За заявами, які пролунали у Давосі, слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю тебе, Богдане. Богдане, розкажи детальніше, про що сказав Дональд Трамп під час його виступу на форумі у Давосі про припинення, про його плани припинення війни в Україні.
Спочатку про важливі обставини. Насамперед, президент Трамп особисто у Давосі не був. Він виступав з допомогою відеозв'язку з Вашингтона, очевидно. Але тим не менше, це була провідна подія на черговий день форуму у Давосі, яка привабила величезну увагу. І Трамп насамперед говорив про питання політики у Сполучених Штатах, про внутрішню політику, про економіку, але також відвів чимало часу на питання російської війни проти України. Що впадає в очі? Перше, президент США Дональд Трамп вже більше не каже, що він може зупинити війну за 24 години чи за один день. Від нього жодних якихось термінів не пролунало цього разу. Але він сказав, що представники його команди, як він висловився, я сподіваюся, сказав він, вже почали працювати у тому напрямку, у напрямку для припинення страшної, гидкої, як він сказав, війни, смішної, на якій гинуть мільйони людей, то, що він на цьому багато зупинявся. Досить несподівано пролунало звинувачення на адресу Саудівської Аравії та інших країн-експортерів нафти у тому, що вони, мовляв, не знизили ціну на нафту і таким чином сприяли тому, що Росія далі може вести війну. Ця заява була ось такою.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and
Я також збираюся просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту.
I'm surprised they didn't before the election.
Ви повинні знизити її.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Чесно кажучи, я дивуюся, що вони не зробили цього до виборів.
I was a little surprised by that.
Те, що вони цього не зробили, не було проявом великої любові.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Мене це трохи здивувало.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною припинилася б негайно.
Right now, the price is high enough that that war will continue. You got to bring down the oil price. You got to end that war.
Зараз ціна дозволяє війні продовжуватися.
You should have done it long ago.
Ви повинні знизити ціну на нафту.
They're very responsible, actually, to a certain extent, for what's taking place.
Ви маєте закінчити цю війну. Їм давно треба було це зробити.
Millions of lives are being lost. With oil prices going down, I demand that interest rates drop immediately, and likewise, they should be dropping all over the world.
До певної міри вони відповідальні за те, що відбувається. Втрачаються мільйони життів. І з падінням цін на нафту я вимагаю негайного зниження процентних ставок.
Interest rates should follow all over. The progress that we're seeing is happening because of our historic victory in a recent
І так само вони повинні падати в усьому світові.
Богдана, говорили на Всесвітньому економічному форумі і про європейську роль у врегулюванні війни в Україні. Про що й саме йшлось? Богдана, повторю питання. Говорили на Європейському форумі про європейську роль у врегулюванні війни в Україні. Про що саме йшлось там?
Що європейці дуже уважно стежать за заявами про наміри президента Трампа розмовляти з президентом Путіним. І це звертає про роль України і про роль Європи у цих питаннях. Зокрема, на цьому наголошував сьогодні французький міністр закордонних справ.
And if we get a bad deal, that would only mean that we will see the president of Russia high-fiving with the leaders of North Korea, Iran and China.
Якщо ми укладемо погану угоду, це означатиме лише те, що ми побачимо, як президент Росії буде святкувати разом з правителями Північної Кореї, Ірану та Китаю, і ми не можемо на це погодитися.
And we cannot accept that. That will be geopolitically a big
Це було б геополітично великою, великою помилкою.
mistake. Contemplating if you would have peace talks, what would that mean first?
Це не будуть додаткові мільярди, це будуть додаткові трильйони.
It will not be billions extra, it will be trillions extra.
Бо якщо Україна програє, тоді відновлення стримування НАТО буде знову ж таки, це буде набагато вища ціна, ніж те, що ми зараз розглядаємо – збільшення наших витрат і нарощування промислового виробництва.
Because if Ukraine loses, then to restore the deterrence of the West, of NATO, again, it will be a much, much higher price than what we are contemplating at this moment in terms of spending up, of
Ми щойно чули слова генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який погодився з американським президентом, що Європа має витрачати більше на оборону, і також припустив, що європейці можуть допомагати з купівлею зброї, американської зброї на допомогу Україні. Що стосується все ж таки питання Європи і участі Європи у мирному врегулюванні, я все ж таки хочу, щоб ми послухали слова французького міністра закордонних справ.
Any deal that might be struck would have to be agreed upon by the Ukrainians that have been fighting for 3 years and will have to play the first role in terms of delivering the security guarantees to enforce such a deal.
Будь-яка угода, яка може бути укладена, повинна бути узгоджена з українцями, які 3 роки воюють за свою територіальну цілісність і за нашу безпеку. А тоді на це повинні будуть погодитися європейці, яким доведеться відігравати першочергову роль у забезпеченні гарантій безпеки для виконання такої угоди.
Otherwise, who will do it? Is it NATO? So far, the US administration has not shown to be super open for short-term accession of
Інакше хто це зробить? НАТО? Наразі адміністрація США не виявила великої відкритості до вступу України до НАТО в короткій перспективі.
Ukraine to NATO, which means that there is a transitory period where security guarantees will need to be provided in some alternative way in connection with NATO.
А це означає перехідний період, коли гарантії безпеки потрібно буде надати якимось іншим способом, пов'язаним з НАТО.
The 200,000 troops that President Zelensky mentioned yesterday here in Davos, is it the US that is going to provide them?
Оті 200 тисяч військових, про які президент Зеленський згадав учора тут, у Давосі, чи це США збираються їх надати?
Here is
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми ж продовжуємо. У четвер Сенат погодив другого номінанта в адміністрації Дональда Трампа. Ним став новий очільник ЦРУ Джон Реткліфф. Під час слухань Реткліфф заявляв, що російська агресія затягує Сполучені Штати у потенційну ядерну війну. Однак саме Росія хоч і становить ядерну загрозу, але має дуже слабкий економічний потенціал на відміну від Китаю. Окрім очільника ЦРУ, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун виніс на фінальне голосування також і Піта Гегсета на посаду міністра оборони та Крісті Ноем на посаду міністрки внутрішньої безпеки. Законодавці-демократи використовують процедурні механізми, намагаючись затягнути розгляд цих кандидатур. За розвитком затвердження номінантів в команду нового президента слідкує наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, розкажи трохи детальніше про нового очільника ЦРУ та, зокрема, його заяви щодо України.
Джона Реткліффа погодили, хоч і не 100%, як це сталося із Марко Рубіо, але більшістю як демократів, так і республіканців, 74 за, 25 проти. Далі, після цього фінального голосування, яке відбулось буквально щойно, на Джона Реткліффа чекає формальне прийняття присяги, але фактично він вже є новим очільником ЦРУ. Щодо його позиції, загалом Реткліфф є кар'єрним посадовцем. Раніше він працював у комітеті з розвідки Палати представників та був директором нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Тобто він був на цій посаді. Під час слухань у комітеті Джон Реткліфф наголошував на наступних загрозах. По-перше, це Китай, друге – це транснаціональні злочинні організації та наркотрафік, який потрапляє до Сполучених Штатів Америки. На третьому місці був руйнівний вплив російської війни. Та за його словами, ця війна наближає Сполучені Штати Америки до ядерної війни. Про на цьому теж, в принципі, наголосив під час своєї підводки. І четвертим пунктом він назвав загрози Ірану та Північної Кореї, а також альянсу усіх цих супротивників. Реткліфф підтвердив, що Росія є справжньою загрозою для Сполучених Штатів Америки, але є слабшою економікою, ніж Китай. Пропоную послухати.
The Russia-Ukraine war wages on, spreading devastation and increasing the risk of the United States being pulled into a conflict with a nuclear power.
Війна між Росією та Україною триває, поширюючи спустошення та збільшуючи ризик втягнення Сполучених Штатів у ядерний конфлікт.
Russia is very clearly
Росія точно є супротивником Сполучених Штатів.
an adversary of the United States.
Вона створює загрозу як країна з великим ядерним потенціалом.
The threat, of course, is a country with a very large nuclear stockpile.
Те, що відрізняє російську загрозу від китайської загрози, навіть якщо ми говоримо про конкуренцію великих держав, на мою думку, полягає в тому, що Сполучені Штати є найбільшою економікою у світі і Китай другий за величиною.
The thing that separates the threat from Russia from China, in my mind, and why I put them, even though put them in the great power competition, is that the United States is the largest economy in the world.
Росія має економіку приблизно такого ж розміру, як мій рідний штат Техас. Отже, росіяни мають вирішити, в якій сфері вони збираються конкурувати зі Сполученими Штатами.
China's the second largest.
Думаю, ми бачили ціну цього з точки зору готовності їхніх військ, коли вони брали участь в агресії проти України.
Russia has an economy that's roughly the same size as my home state of Texas. So what that
Катю, а в чому полягає затримка із погодженням кандидатів у адміністрацію Трампа? Як це пояснюють демократи та як планують діяти республіканці?
Загалом демократи дають знати і показують, що не усі номінації Дональда Трампа пройдуть так само гладко і легко, як це сталося із новим держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який отримав буквально 100% голосів як від республіканців, так і демократів. Вони наголошують на тому, що різні номінації будуть мати різний підхід, і до деяких із них вони мають більше критики. Демократи запустили процедуру, яка відома в Сенаті як філібастери, тобто фактично нескінченні дебати. І щоб завершити ці нескінченні дебати, лідеру більшості республіканців Джону Тюну потрібно провести іншу процедурний пункт, процедурну річ – це завершення цих філібастерів, завершення цих нескінченних дебатів. І так чи інакше, як всі дебати, так і завершення дебатів, усі ці процедурні моменти затягують процес фінального голосування, і він, так виглядає, відбуватиметься довше, ніж це могло би бути. Сам Джон Тун, лідер республіканців, сказав, що в незалежності від філібастерів і довгих дебатів демократів, він планує погодити усіх номінантів Дональда Трампа, і якщо для цього доведеться працювати до кінця тижня, включно із вихідними, то він це зробить. Він, власне, вже анонсував, що Сенат найімовірніше працюватиме і в суботу, і в неділю.
Катю, тож коли у такому випадку варто чекати на голосування та які кандидатури ще розглядатимуть найближчим часом?
Найближчими кандидатурами, які ми очікуємо щодо розгляду фінального голосування в Сенаті, є Піт Гегсет на посаду міністра оборони Сполучених Штатів Америки та Крісті Ноєм на посаду міністерки внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Піт Гегсет очікується, що буде голосуватися фінально або в п'ятницю ввечері, або в суботу зранку, а Крісті Ноєм найімовірніше або в неділю, або в понеділок. Серед цих двох кандидатів, які найближчим часом будуть розглядати, так виглядає, що у Піта Гегсета ситуація трохи складніша, тому що все більше звучить щодо нього критики і все більш Радикальними щодо нього є демократи, і навіть деякі республіканці поки що не сказали остаточно, що вони будуть за нього голосувати. І одна з сенаторок, зокрема, сказала, що вона не певна, що хоче за нього голосувати, що підтримує його на цій посаді. Відтак це голосування буде трошки складнішим, але ми, власне, за ним будемо стежити. Але станом на зараз оглядачі кажуть, що найімовірніше ці номінації будуть погоджені в Сенаті, просто для цього доведеться витратити трохи більше часу, ніж очікувалося. Щоправда, голосування в Сенаті і політика, в принципі, є непередбачуваною справою. Відтак будемо стежити за цим наживо і, найімовірніше, в п'ятницю вже розповімо апдейти і поновлення в цій ситуації.
Безперечно, Катю, продовжимо стежити за цим. Дякую тобі дуже. До нас приєднувалась наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Дональд Трамп у понеділок повторив своє твердження про те, що Сполученим Штатам необхідно взяти контроль над Гренландією. Цей крок необхідний для міжнародної безпеки, вважає президент США. Такі заяви викликали занепокоєння серед крихітного населення цього острова. Далі репортаж зі столиці Гренландії, розповідає Юрій Мамон.
Хуртовина, люті морози, крига навкруги, Гренландія в полоні арктичної зими. І все ж увесь світ наразі спостерігає за цим віддаленим островом. Син президента США Дональд Трамп-молодший нещодавно прилітав до столиці Нук. Щоправда, лише на декілька годин. Опісля інавгурації вже в овальному кабінеті президент Трамп повторив своє твердження про те, що США повинні взяти під контроль Гренландію.
My son and representatives went up there 2 weeks ago, and they like us.
Мій син та інші представники їздили туди 2 тижні тому, і ми їм подобаємося. Отже, побачимо, що буде, але Гренландія потрібна.
So we'll see what happens. But Greenland is necessary, not for us.
Не нам.
It's necessary for international security.
Це необхідно для міжнародної безпеки.
Гренландія – автономна територія Данії. 57 тисяч жителів острова мають свої органи влади. Уряд Гренландії має просте повідомлення для світу.
We are not a commodity and we are not for sale.
Ми не товар і ми не продаємося.
Трамп не відкидав економічний чи військовий тиск, аби взяти під контроль Гренландію. Заяви президента США стривожили європейських союзників. Втім, Гренландія бачить певні точки дотику з Вашингтоном.
If you cut through the rhetoric, I hear two messages from the US.
Якщо подивитися скрізь цю риторику, то я чую два послання від США.
One is we need to look at the national security aspect, and we quite agree with the US message in that point.
Перше – необхідно розглянути аспект національної безпеки, і ми цілком згодні зі США в цьому пункті.
We've been trying to advocate for that as well for some years.
Ми вже кілька років намагаємося просувати цю ідею. Інша перспектива, інше послання, яке я чую, що вони хочуть більше залучатися до мінерального сектора Гренландії.
And the other perspective is, and the other message I hear is, we want to engage more in the Greenlandic mineral sector.
І це, знаєте, стукати у відкриті двері.
And that is really, kicking in an open door.
Не пізніше квітня у Гренландії мають відбутися вибори. Уряд хоче провести і референдум про повну незалежність від Данії. Після століть контролю Данії політичні зміни в Гренландії стають все сильнішими, каже місцева журналістка Арнак Нільсен.
Ingasappu uku pisut unami Trump Juniorip tikeraarneranut tunngassuteqaannanngilaq ilaqarput tikilluaqqusisunik amerlanngitsunnguit aamma ilaqarput tikilluaqqusinngitsunik kisianni aamma qeqqaniittoqarpoq taakkulu imatut immaqa annertuumik isummersunngillat tikeraartoqarnera
Тепер мова йде про щось більше, ніж про складні відносини між Данією і Гренландією. Раптом Трамп-молодший тут і все вибухає. Невелика кількість людей тут дійсно зраділа, що Трамп-молодший приїхав до Гренландії. У той же час невелика кількість людей дуже обурилася з цього приводу.
Занепокоєність і легку тривогу підсилюють соціальні мережі. На острів приїхало чимало блогерів, які тут роздають американські долари і бейсболки, і викладають цей контент в інтернет.
Make Greenland great again.
Втім, не всі радіють. Думки самих гренландців щодо заяв Трампа неоднозначні.
Jeg synes, vi står i en forfærdelig situation.
Я вважаю, що ми в жахливій ситуації. Наші політики ставляться до цього абсолютно неправильно.
Vores politikere, de håndterer det fuldstændig forkert, at de lader sig lokke af noget, som er meget, meget større.
Вони були спокушені чимось набагато більшим, ніж вони здатні впоратися.
Jeg oplever det sådan, at
Зараз до Гренландії прикута увага усього світу. Це дійсно добре, і настав час, що Гренландія привернула ще більше уваги.
opmærksomhed til Grønland lige på den fra hele verden.
Увага, схоже, збережеться. Увесь світ спостерігає за долею Гренландії. Єдине, в чому певні місцеві жителі, так це в тому, що лише вони самостійно повинні вирішувати своє майбутнє. Юрій Мамон, Генрі Ріджвел, Голос Америки.
Після повномасштабного вторгнення Росії Максим Буткевич, український журналіст та правозахисник, став добровольцем і на 2 роки потрапив в російський полон. Велика війна та ув'язнення лише укріпили його віру у міжнародний захист прав людини, розповів він моїй колезі Марії Уляновській. Про страх і знелюднення полону, ціннісне протистояння України та Росії, чим можна пожертвувати для укладення миру та відповідальність, яку доведеться понести усім росіянам. Далі в інтерв'ю.
Максиме, дякую, що погодилися з нами поговорити. Ви перебуваєте у Сполучених Штатах майже тиждень із таким адвокаційним візитом, і у вас була промова в Радбезі ООН. Які повідомлення ви намагаєтесь донести тут, у Сполучених Штатах?
Намагаємося показати, якими є умови, в яких утримують наших хлопців і дівчат, і що це не має якогось виняткового характеру, що це система. І порушення міжнародного гуманітарного права стосовно і військовополонених, і цивільних на окупованих територіях є системою, санкціонованою керівництвом Російської Федерації, і, власне, ці дії підривають саму основу міжнародного гуманітарного права.
Ну, от, власне, через цей досвід у вас як у правника, у правозахисника, чи залишилася віра в міжнародні організації, які, по суті, свої мандати не виконують і показали, що не працюють?
Це питання цінностей. Чи варто взагалі мати систему міжнародного гуманітарного права? Чи так важливо нам мати спільну якусь систему координат, яка базується на і присвячена захисту, дотриманню прав людини? Відповідь на це питання у мене завжди була так, безумовно, і після полону або в полоні вона лише посилилась, тому що я став свідком системних грубих кричущих порушень прав людини, власне, системи міжнародного гуманітарного права. І коли ти це бачиш, ти розумієш, наскільки вони є важливими і цінними.
Для того, аби люди могли вести людське життя і взагалі лишалися людьми, для того, аби вони мали можливість реалізувати свою свободу і базову свободу вибору, для того, аби вони не деградували. Засадничі цінності, наріжні камені системи – ні, моя віра в них зовсім не зникла. А механізми, які працюють, які мають забезпечувати роботу, можливо, зараз дещо неадекватні ситуації, треба думати над тим, як це поправити.
Ви називали одним з найскладніших моментів полону – це відчуття страху. Чому так важливо було зберегти цю гідність в цих умовах?
Насильство, в атмосфері якого ми перебували, воно передусім було спрямоване не на руйнацію нас фізично, а на саме позбавлення нас бажання і можливості обирати, і взагалі будь-що обирати, і взагалі мати якусь власну ініціативу. Фактично на перетворення нас на предмет. Можна бути дуже твердим в переконаннях і знати, що ці переконання нікуди не дінуться, але в момент приходу цього фізичного, біологічного страху вони відступають назад, тому що на перший план виступають нейробіологічні механізми.
Як ви давали йому раду?
Віра, молитва допомагала, справді. І як молитва, і як інструмент зосередження, зібратися, абстрагуватися трошки від ситуації. Пам'ятання про те, що ця ситуація конечна, в тому числі в часі, що цей страх пройде так само, як він прийшов. Ну і намагання пам'ятати про важливе, важливі цінності свої і важливих для мене людей, які з ними асоціювалися. Все одно я побоювався, що в якийсь момент щось не спрацює. Ну, слава Богу, начебто все працювало.
Чи змогли ви осягнути цей досвід і надати йому якогось сенсу?
Я розумів, наскільки важливо зберігати людяність і зберігати свободу вибору, наскільки це важливі цінності, за які варто боротися, тому що їм протистоїть страх, біль, а отже смерть, що фактично ми ведемо боротьбу за життя і свободу проти смерті. Це вже був метафізичний вимір свого роду, але він був абсолютно практичний, я міг його відчути, майже на дотик. Іноді я відчував його на дотик, тому що це був дотик в плані там насильства. Я розумів, що це те, чому ми протистоїмо. Це надавало дедалі більшої цінності от потребі захищати те, що нам важливе.
На які поступки готові піти ви, як людина, яка має воєнний досвід, пройшла полон, дотична до цієї війни?
Я можу сказати, на які поступки я не готовий піти.
Якщо це буде мир або перемир'я, яке не гарантуватиме справжньої стійкої безпеки Україні, ця поступка неможлива і не потрібна. Мови про просто замороження конфлікту, перемир'я задля перемир'я, я певен, що бути не може з однієї простої причини. Це буде не миром і не перемир'ям, це буде передишкою перед набагато гіршою, страшнішою, кривавішою фазою, наступною фазою цієї війни. Тому що вона буде використана Російською Федерацією саме для цього. Починаючи з цього, можна вже говорити про інші питання, саме про фактичні кордони контролю для української влади, про території, про долю тих, хто проживають на окупованих територіях. Для мене думка про те, що може йтися про визнання окупації, відмови від цих територій, вона є для мене зараз неприпустимою, чесно скажу. Не тому, що мені важливі території, але мені здається, нам важливі люди. Ми не воюємо за землю, ми воюємо за людей, які там проживають, а там проживають мільйони наших співгромадян, яких ми просто тоді кидаємо в пащу цьому молоху, власне, державі-агресору. Але ці питання вже треба проговорювати по тому, як ми почнемо з безпекових реальних гарантій. Ну і звісно, питання звільнення військових і цивільних якомога більшої кількості. Звісно, бажано всіх на всіх.
Чи питання відповідальності за скоєне в Україні настільки ж для вас не є приводом для перемовин?
Ну, на щастя, я думаю, що ані Україна, ані будь-яка інша сторона можливих майбутніх перемовин не має повноважень впливати на Міжнародний кримінальний суд. Бо Міжнародний кримінальний суд уже видав відповідні ордери і порушив відповідні провадження. І я не думаю, що це може бути предметом перемовин, просто тому що і сторони цих перемовин не мають повноважень на це впливати. Але боюсь, що крім російського керівництва, якраз в цьому контексті про відповідальність доведеться думати, якщо вони колись захочуть, або їх до цього приведе життя, більшості громадян Російської Федерації. Тому що навіть робити вигляд, підтримуючи фактично убивство сотень тисяч людей, і мільйони зламаних життів, і ріки крові, і гори тіл, і моря горя. Робити вигляд, що це все робиться державою, громадянином якої ти є, в якій ти платиш податки, керівництво якої ти підтримуєш, інформаційні продукти якої ти споживаєш, і до цього всього ти ні при чому, ну, боюсь, таку облудну картинку підтримувати вдасться не завжди. Але це вже відповідальність іншого гатунку, іншого рівня.
Ви дивились інтерв'ю моєї колеги Марії Уляновської з українським журналістом і правозахисником Максимом Буткевичем, який 2 роки провів у російському полоні. У Лос-Анджелесі через суху погоду та вітри почалась нова пожежа Г'юз. Влада наказала евакуюватись 50 тисячам людей. Тим часом мешканці району Pacific Palisades у Лос-Анджелесі, який постраждав від масштабної пожежі у Каліфорнії, намагаються повернутись додому. Забрати вцілілі речі, привезти сусідам їжу чи залишитись. Поліція та Нацгвардія встановили блокпости, регулюючи доступ до цього району. Подробиці у сюжеті.
Чорні від сажі вулиці, знищені вогнем будинки, крамниці та банки. На дорогах багато нацгвардійців, поліцейських та пожежників. Колись елітний район Лос-Анджелеса Pacific Palisades зараз малопридатний для життя. Навіть вцілілі вулиці не мають електропостачання та води. Втім, чимало мешканців намагається повернутись додому після евакуації. Район досі частково закритий, а рух транспорту суворо контролюється. Людей пускають лише у деякі зони і за документами, які підтверджують їхню адресу.
Я залишаюся тут. Тут немає електрики, але є гаряча вода.
Ви намагались раніше потрапити додому?
Так, я був тут минулої ночі. Впустили мене вчора.
Вам не страшно там залишатись?
Ні, у мене великий пес.
Машини під'їжджають на блокпости безперервним потоком, тож регулювати рух транспорту допомагають волонтери.
Ми працюємо цілий день, бачимо сотні машин. Люди намагаються повернутися до своїх домівок, подивитися, в якому стані їхні будинки, або перевірити якісь речі, що залишилися. Але ситуація все ще динамічна.
Не всі люди прагнуть залишитись, деякі просто приїжджають забрати речі чи привезли їжу сусідам, які залишились стерегти людські домівки.
Я хочу переконатися, що з батареями все гаразд. Перевірити все на ганку, просто оглянути все.
Для багатьох людей, які намагаються потрапити додому, це вже не перша спроба.
Я думав, що потраплю додому, а тепер мені кажуть, що ні. Я намагаюся дістатися до свого будинку, щоб забрати машину і взяти чистий одяг. Я знаю, що дім не згорів, тому і щасливий.
У деякі зони можна потрапити лише пішки. Деякі мешканці висловлюють незадоволення через такі суворі регулювання.
Сьогодні нас вперше сюди впустили, але ніхто нас нічого не питав.
Це з п'ятниці. Чому тут досі не відкрито? Вогню тут нема.
Ні в кого на півквартала немає світла. Чому?
У мене двоє дітей, електрики немає з п'ятниці, понад 7 днів ні світла, ні гарячої води, нічого.
Попри те, що мешканців почали офіційно впускати через блокпости, влада міста поки що не рекомендує повертатись на постійне проживання навіть у вцілілі будинки, адже повітря у постраждалих районах може містити токсичні речовини. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу Америки».
Друзі, на цьому ж будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й годині за Києвом. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.